Подивись, який в тебе зараз пульс.
Ну, поки сімдесят три.
Значить, можна. Ось я написала список, який потрібно купити.
А що це ми вже переїжджаємо, ми ремонт закінчили? Що такий список великий?
Коли будемо переїжджати, буде таких три списки, а поки це все необхідне.
Ти вважаєш, що блиск для губ, олівець для губ і окуляри для красинки це, це необхідне все.
Спокуха! Ми зараз поїдемо в магазин, де все за копійки.
Де це такий магазин є?
Копіючка, і в нас є двадцять днів, щоб скупитись.
А чого саме двадцять?
Тому що Копіючка святкує свій п'ятнадцятий день народження з сьомого по двадцять сьоме липня і дарує до сімдесяти відсотків знижки, і море подарунків, і суперпризів. Ти уявляєш?
Ну, ну якщо до сімдесяти відсотків, то дай, да, поїхали. Так, дивись, туалетна бумага, дванадцять рулонів, трьохслойна, Зева, двісті тридцять дев'ять гривень, халява.
Ой, беремо.
Беремо.
Весь тройнічок бреф для унітазу. сто тридцять дев'ять гривень, було сто дев'яносто дві.
Тройничок.
Беремо?
Да, да, бери ще одну давай одну пачку.
Да.
Тройничок має бути.
О, термочашка. Було двісті двадцять п'ять гривень, зараз сто дванадцять гривень. Халява.
Берем.
О, дивись, відро.
Ти жартуєш зараз чи що?
Жартую, дивись, але все одно вісімдесят дев'ять гривень, диви, яка класна знижка.
Ні, пішли.
О, дивися, формочка силіконова, тридцять сім гривень. Берем, оце буде вкусняшок. Дивися, прокладки, тридцять відсотків знижка, сімдесят дев'ять дев'яносто, берем.
Можна було корзину взяти. Ну.
Я ж казала, тут знижки, тому корзини всі розібрали.
Візьми хоч прокладки, будь ласка, з печі.
А для того, щоб не пропустити всі знижки на трендові товари та акційні пропозиції, переходьте та підписуйтесь на сторіночку Копійочка, посилання в описі.